Гей, всім привітики! В сьогоднішньому відео ми будемо розглядати одного нового персонажа, якого ви в принципі всі знаєте. А саме кішко-дружину, на яку ми всі заслуговуємо. Ось вона. Але насправді ми будемо розглядати сьогодні персонажа Кірару. Кірара в нас доволі цікавий персонаж, який і буде закривати, наприклад, вам реакцію Дендро, а також буде давати гарний щит. Враховуючи до того, що в свій час я користувався, наприклад, Діоною, і на десятому рівні прокачки її щит набагато менше, чим на першому рівні в Кірари. Але перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатися, натиснути вподобайку, нажмякати на дзвіночок, а також написати в коментарях, про якого персонажа ви також хотіли би побачити гайд, або, можливо, якесь цікаве відео по Геншину чи Хонкаю. Також беручи до уваги те, ким Кірара працює, то захист їй потрібен максимальний, тому що посилочки з нової пошти повинні доходити максимально швидко і ніколи не бути зруйнованими. Тож ми розглянемо її скіли, які їй потрібні артефакти, яка їй потрібна зброя, команди, а також ще деякі деталі. Тож перше головне – ресурси, які потрібні для підвищення і піднесення нашої Кірари. Так, так, вам знову потрібно буде збирати цих кругленьких, пухленьких штучок, які літають по всьому світу. Як вони мене задовбали вже. Але, але якщо захочете прокачати свою кішку-дружину, то будете їх гепати. Тож розглянемо скіли нашої дівчинки. Перший скіл – це звичайні атаки, коробкоріз. На жаль, вона їм користуватись взагалі не буде, тому що ми будемо закривати або єшкою нашу потрібну реакцію дендро і ультимативкою, або суто накладати захист на нашу команду. Наша єшка, тобто скіл. Наша Кірара підстрибує в повітрі з усією пруткістю кішки, що пробирається в кущами, та штовхає своїх ворогів в повітря, завдаючи дендро демеджу по площі та створюючи щит, забезпечуючи транспортування своїх посилочок. Цей випад ненадовго накладає на Кірару дендроелемент, щит поглинатиме дендро-демедж з ефективністю у двісті п'ятдесят відсотків краще. Поглинання щитом звичайного демеджу залежить від максимального показника здоров'я Кірари та не перевищуватиме певного відсотку від цього максимального показника. Довге натискання через своє прагнення доставити за півдоби Кірара застосовує щит безпечного транспортування, ідентичний тому, який можна створити при звичайному натисканні елементальної навички. Вона також загорнеться в особливий пакунок, як, наприклад, наш Optimus Prime, Пакунок для експрес-доставки. Переходячи в стан термінова посилка від Неко, щоб швидше пересуватися і битися. Термінова посилка від Неко. Опоненти, з якими зіштовхуються, завдається дендродемеджу. Ефект може виникнути раз на кожного опонента з інтервалом нуль цілих п'ять десятих секунд. В цьому стані швидкість руху, скелелазання Кірари та сили її стрибка збільшуються, однак збільшується також кількість споживання витривалості при скелелазанні. При закінченні тривалості дії чи повторному протисканні навички Кірара виконує удар кігтями в повітрі, потужніший, ніж при звичайному натисканні. Максимальна тривалість стану термінової посилки від Неко десять секунд. Після завершення стану навичка почне перезаряджатись. Чим довше Кірара перебуває в цьому стані, тим довше буде час перезаряджання. Тож, як на мій погляд, якщо ви хочете накласти на ворога дендростатус, а також отримати щит, ви можете натиснути довгим натисканням цю єшку і збити її просто знову ж таки натиснувши її. І ми отримаємо з вами щит, а також, наприклад, вдаримо сильніше, чим при звичайному натисканні. Ультимативка. Таємне мистецтво, несподівана відправка. Це той випадок, коли ти з'їв несподівано шавуху на вокзалі і в тебе почалась несподівана відправка.
А ти шаурма. Як це я?
Уражає супротивника спеціальним посильним пакунком, що використовується для розправи з крадіями посилок, завдаючи дендродемеджу по площі. Після вибуху спеціального посильного пакунку він розпадається на безліч котячих кардамончиків, що вибухають при контакті з супротивниками, або ж після певного періоду часу, завдаючи при цьому демеджу дендро по площі. Хочу також додати до використання ультимативки те, що, наприклад, Венті не стягує кардамончики, а от, наприклад, наш Хейдзо, наша дівчинка Цукринка, а також наш самотній самурай Кадзуха, кардамончики будуть стягувати до кубки. Тепер можна поговорити про наші пасивні таланти. Один із пасивних талантів – Кішчин скрадливий поступ. У нас уже такі пасивні таланти були, це коли звірі не будуть тікати від твоїх персонажів, коли Кірара знаходиться в їхній команді. Відмінні зіниці. За кожні тисячу одиниць від максимального здоров'я Кірари демедж удару Мяутеора збільшується на нуль цілих чотири десятих відсотка та демедж таємничого мистецтва несподівана відправка на нуль цілих три десятих відсотка. Тож ви розумієте, що Кірару можна вкачувати максимально в ХП, вона схожа по скілам, наприклад, як наш дідусь. В нього теж від ХП скейлиться. І останній пасивний талант – чарівливі, чарівливі хвостики. При перебуванні у стані термінова посилка від Неко з навичками удар Мяутеора, кожен удар по супротивнику надаватиме Кірарі стек зміцненого пакування. Цей ефект може виникнути один раз на нуль цілих п'ять десятих секунд. Складається максимум три рази. При завершенні стану термінової посилки від Неко, кожен текст зміцненого пакування створює для Кірари один щит безпечного транспортування.
Утворені таким чином щити матимуть двадцять відсотків поглинення демеджу від того, що надає оригінальний щит. Якщо Кірара вже знаходиться під захистом щита з навички удар Мяутеора, його поглинання демеджу складатиметься в стекі з наданими пасивною навичкою щитами, а тривалість оновиться. Тобто наша Кірара буде мати максимальний захист. Таланти, які в пріоритеті нам потрібно прокачувати, це наша єшка, а потім ультимативка. На жаль чи не на жаль, але автоатаки прокачувати не потрібно. Тепер можна поговорити швиденько про наші сузір'я. Перше сузір'я, залежно від показника здоров'я при активації вибуху стихії, буде створюватися додатковий котячий кардамончик, максимум до чотирьох штук. Тобто, чим більше Х П в нашої Кірари, тим більше ми зможемо додати кардамончиків до ультимативки. Друге сузір'я. Під час дії довгого натискання елементальної навички при зіткненні з іншими членами команди в кооперативному режимі, тому буде надаватися щит. Четверте сузір'я. Якщо персонаж знаходиться під щитом Кірари та завдає противнику демеджу звичайною зарядженою або атакою в падінні, Кірара виконує з ним спільну атаку своїм котячим кардамончиком, такий як з вибуху стихій. І шосте сузір'я. Після використання Кірарою елементальної навички або вибуху стихій, всі члени команди надається бонус елементального демеджу. Доволі непогано, що схоже, наприклад, на нашого Беннета. Тож можна перейти до зброї, яку поставити на нашу Кірару. Можливо, якщо у вас є багато п'ятизіркової зброї, яку нема куди давати якимсь персонажам, ви не знаєте, куди її ставити, то саме для Кірари підійде отака п'ятизіркова зброя, як ключ Хадж Нісута, тому що там є показник до Х П, а для нашої Кірари це саме головне. Окрім того, ви можете поставити клятву вічної свободи або нефритовий різак. Клятва вічної свободи надасть майстерність стихій, що буде корисним для реакції, які закриває персонаж. А нефритовий різак один із небагатьох мечів у грі, здатний надати показника здоров'я, що важливо для нашої Кірари. Наприклад, меч західного вітру та дерев'яний клинок – чудові мечі для нашої команди і для Кірари, в принципі, теж. А меч жертвеного ритуалу прискорить набір максимального щита, а також допоможе до генерації частинок енергії. Але якщо у вас він не ер п'ять, то ну, рекомендувати його можна, але не супер. Або якщо якимось чином ви все-таки змогли набрати доволі багато Х П на своїй Кірарі, то ви можете поставити таку зброю, як Ісін або Анемона Кагеуті.
які зможуть підвищити damage вашої ультимативки. З приводу наших артефактів тут не так вже й важко вибрати. Наприклад, із чотирьохзіркових артефактів ви можете поставити повний комплект військового інструктора. Дві частини нам дадуть майстерність стихій плюс вісімдесят відсотків, а при активації елементальної реакції майстерність стихій всіх членів команди збільшується на сто двадцять одиниць впродовж восьми секунд. Із п'ятизіркових сетів артефактів, наприклад, ви можете поставити чотири церемонії давньої династії. Але зауважу, якщо у вас в команді є ще один персонаж з фул комплектом цієї церемонії, то вони стакатися не будуть. Також ви спокійно можете поставити непохитність Меліеліта, який збільшить показник здоров'я, а також доволі багато дасть бафів з чотирьох шматків. Окрім цього, одним із топових артефактів будуть спогади Хаші. Не забуваємо про два плюс два. Наприклад, ми можемо взяти два шматки сяйва Вурукаші та два шматки Меліеліта, що те, що те дасть нам добавок до нашого ХП. Знову ж таки, якщо у вас доволі багато ХП і щит в вашій команді від Кірари йде доволі гарний, ви можете поставити чотири шматки, наприклад, емблеми, які збільшать damage від нашої ультимативки. Тож по головним статам в наших артефактах нам повсюду потрібно ХП. Це, в принципі, і так зрозуміло. В нижніх статах нас цікавить ХП, відновлення енергії, а також майстерність стихій. Мабуть, поговорили ми про всі головні аспекти, які можна було розібрати в Кірари, тож можна поговорити про команди. Враховуючи, що Кірара в нас дендро, ми можемо ставити в команди її до тих персонажів, які будуть мати відносно реакції саме з дендро. Наприклад, Райден Кіцин, Цукроза, Кадзуха, наша Фішель, Яей Міко і Кірара. Або ще взяти до прикладу нашого Вухана і нашого Мачомена, нашу Яей Міко Фішку, Нілу ГГ в Дендро і Кірару. Ці команди будуть гратися від швидкої зміни персонажів, які орієнтовані на реакцію прискорення. В ній Кірара, наприклад, буде надавати дендро статус і резонанс, а також надавати щит, який захищає команду та бонуси зі свого оснащення, тобто з її артефактів. Також ви можете розглянути ось такі от пачки персонажів. Все залежить, в принципі, від тих персонажів, які у вас є, якими ви граєте, які прокачані. Наприклад, ці пачки будуть гратися від реакції цвітіння. Кірара під час довгого натискання елементальної навички проходить крізь ворогів, б'ючи їх дендроелементом, які при взаємодії з гідро від інших персонажів. Ви повинні розуміти, як це працює, наприклад, коли взяти барбариску і натиснути свою єшечку, то навколо персонажів буде крутитися статус гідро. І від цього будуть утворюватися дендроядра, котрі й задають основного демеджу. Наша Кірара в цьому випадку забезпечить виживання команди завдяки своєму щиту, який до того ж ідеально захищає від ядер, тому що, як ви знаєте, в неї на двісті п'ятдесят відсотків краще поглинання дендро статусу, а також буде надавати бонус від свого оснащення. Але якщо ви не хочете грати від мети, враховуючи те, що дендро там має гарну реакцію з електро, з гідро і, наприклад, там з піро, і просто використовувати її як щитовика, так, ви можете грати і використовувати просто її як щитовика, зібрати їй максимальну кількість Х П і використовувати як карманного щитовика. Дістали, натиснули швидко єшечку, і все, вона надала вам доволі сильний щит, який буде захищати ваших персонажів. Тож, сподіваюсь, інформація вам була цікава. Не забудьте протиснути вподобайку, натиснути на дзвіночок, а також написати в коментарях, про яких персонажів ви хотіли б ще побачити гайди, або які цікаві відео ви б хотіли ще побачити.